Таро прогноз на десяте жовтня. Ситуація на роботу, що потрібно бути такою практичною, крок за кроком іти і чекати, щоб виросли ваші гроші, брати все в свої руки під контроль. Або, можливо, що вам ви можете гроші положити в банк, і вони будуть рости, як оце деревце, також все під свій контроль. Або, можливо, якщо це на відносини, які відносини? Практичні. Одна людина, навіть двоє практичних, тому що одна працює, така ситуація, друга вдома сидить, можливо, з дітьми. І приходить момент якраз, що один каже, потрібно, вже думає, що от вже скільки він вложив туди, ту, в ті відносини, потрібно одружуватися. От вона, карта одруження. Гарного вам.